Hello, everyone. Today we will speak about activities what we do after school. Today, сьогодні, we will, ми будемо speak, говорити про activities, активності, what we do, які ми робимо after school, після школи. Good morning, children. Good morning, teacher. Your answer. Revision time, revision time, час повторення. Open your book, please. Page 14, page 14. Let's read. Давайте почитаємо. Pen, red, 10, 7, get up, dress, Ted, Ben, Emma, Helen, Ella. I get up. I have got a red pen. We have got 7 red pens. Буквосполучення <clears throat> SH читається як Ш. She, wash, brush, fish. I wash my face. I wash an apple. <clears throat> I brush my teeth. Okay, very good. New words. Нові слова. Open your book, please. Page 15, сторіночка 15, 15. Lesson 9. Lesson 9. Урок 9. After school. After. Після school. Школи. Read the task. Читаємо завдання. Listen. Listen. У лісі ми слухаємо. Отже, listen. Слухай. Repeat. Repeat. Пам'ятаєте ось ту стрілочку? Повтори. Repeat. Повтори. Послухай і повтори. Так, давайте розберемо слова.
I, я, go, що роблю? Іду, іду куди? Home. Дивіться, як запам'ятати, що home – це дім, це туди, куди я повертаюся. Home. Бачите, ось у мене хом'ячок. Дуже мені нагадує home, слово хом'як, хом'як. Ну, і знайшла я такий малюночок, будиночок хом'яка. Отже, я йду додому, а в мене вдома живе хом'як. Next. After, after, після, слово school нам вже відоме. After school. Я йду додому після школи. Every, every, кожен, every, кожен, afternoon, afternoon. Дивіться, слово noon – це в нас з вами 12 година дня. After, after – це після. Тобто мається на увазі після обід. Я йду додому після школи кожен після обід. Але літературно ми не можемо так сказати. Тому ми говоримо кожен, і слово afternoon перекладаємо недослівно, перекладаємо словом день. Кожен день. Так, зверніть увагу. Ось у нас з вами after, і ось у нас з вами after. Afternoon – це після обід, тобто після полудня. І слово after school – це після школи. І ми з вами знаємо, що слово afternoon, good afternoon – це добрий день. Дітки сідають в автобус після школи і вітаються. Good afternoon – добрий день. Next slide. Давайте повторимо все ж таки. I go home after school every afternoon. Окей. I, я, always. Згадуємо про дівчинку Олю, яка завжди в калюжу вступала. Я завжди do, роблю, my, мою, homework, homework. Дивіться, ми з вами вже домовилися, що home, home – це дім.
А work – це робота. Як ми можемо запам'ятати, що у нас вдома хом'як працює в колесі? Ну, це його робота. Ваша робота – це повчити домашнє завдання, допомогти батькам, а у хом'ячка робота побігати в колесі. Отже, home work – домашня робота. In the – в цей afternoon, дослівно перекладається after – після, noon – обіду, в цей afternoon, в цей день. Літературний переклад. Let's repeat for me. Повторюємо за мною. I always do my homework in the afternoon. Я завжди роблю мою домашню роботу або домашнє завдання in the afternoon, в день. Знову ж таки згадуємо, що afternoon, дітки заходять в автобус і вітаються good afternoon, добрий день. Next slide. I, я, always, наша дівчинка Оля, да, завжди play, граю. Як запам'ятати, що слово play – це грати? Всі ми знаємо приставку PlayStation. Ну, що ж на ній роблять? Звісно, грають. Отже, I always play, я завжди граю, computer. Звісно, що це комп'ютер. Computer games – комп'ютерні ігри. In the evening. І коли ж я граю? Evening. Ми вітались з вами good evening. Добрий вечір. Отже, слово evening – це в нас з вами вечір. Я завжди граю в комп'ютерні ігри in the evening, увечері. Тому що Іван у нас увечері, після того, як зробить свою homework, іде грати в футбол. Evening. Слова треба запам'ятати нові. Play – грати, computer games – комп'ютерні ігри. <clears throat> Let's repeat. Давайте повторимо. I always play computer games in the evening. Play – це грати, evening – вечір. Computer games – комп'ютерні ігри. Next slide.
Так. Read and translate. I, я, always, завжди, help. Слово always ми знаємо, а от слово help для нас нове. Дивіться, можливо, ви знаєте, хто грає, в багатьох іграх є такий персонаж, називається він helper. Так от знайте, що helper – це помічник. Help – це допомагати, helper – це помічник. Отже, я завжди допомагаю, help – допомагаю my, моїй, mom, мамі. Коли ж я це роблю? In the evening, in the evening. Знову згадуємо, що Іван увечері грав в футбол, отже, evening – увечері. Я завжди допомагаю моїй мамі увечері. Repeat for me. I always help my mom in the evening. Окей. Next exercise. Наступна вправа. Page 15, сторіночка 15, exercise 2, вправа друга. Listen, listen, послухай, match, match, з'єднай. Just a minute. Just a minute. Okay, I'm ready. I'm sorry. Wait a minute. Чекаємо ще хвилиночку. Окей. Let's listen. Слухаємо.
Match. I always come home from school in the afternoon and play computer games.
I always. Я завжди.
I always come
Come home. Приходжу додому.
home from school in the afternoon
From school. Із школи. In the afternoon. Вдень. Але почути нам треба те, що в кінці.
and play computer games.
Ось цей кінець.
I always come home from school in the afternoon and play computer games.
Кінець цієї фрази вас має підштовхнути до правильного вибору малюночку. Always play computer games. Завжди граю в комп'ютерні ігри. Тут у нас вже з'єднано picture one.
In the evening, I always help my mum.
In the evening, evening увечері, I always, завжди.
My mum.
Так, не тут, ось тут.
Always help my mum.
Always help my mom. Help, help, helper. Допомагати. Допомагаю my mom, моїй мамі. Let's have a look. What picture we choose? Ну, підручники навряд чи нам підходять. Мамі допомагати цвяхи забивати навряд чи. So picture 2, it's correct answer. Отже, малюночок 2 – це правильна відповідь. Next.
I always come home from school in the afternoon and do my homework.
I always, я завжди, come home, приходжу додому, from school, із школи, and do my homework, і роблю
I always come home from school in the afternoon and do my homework.
homework. Окей, correct answer, правильна відповідь. Picture 4. Correct answer, picture 4. Дівчинка розповідала. And last, і останнє.
In the evening, I help my dad.
In the evening, увечері.
In the evening, I help my dad.
I help my dad. Я допомагаю татові. Ну, тут вже зрозуміло, що татові ми допомагаємо забивати цвяхи. Окей. And last exercise. І остання вправа. Number 4. Exercise 4. Page 15. Сторіночка 15. Just a minute. I make my screen bigger. Я зроблю мій екран більшим. Окей, let's start. Давайте почнемо. Read the task. Читаємо task завдання. Let's, давай, read, read, читати. Давай читати. Нагадую, що літера C читається як звук К. Що ми маємо? К, Е, Т. Cat. К, О, М. Ось тут ніби стоїть апостроф. П'ю, Т. Ком, п'ю, Т. К, А, З, І, Н. Cousin.
Далі, дивіться, усі наші ось ці прямокутнички, буквосполучення TH, ми будемо читати як з. З, І, С, this, І, з, is, е, к, е, т, cat. This is a cat. Знову ж таки з. З, І, С. This, к, е, т, cat, І, з, is, б, І, г. Big. This cat is big. Знову TH це з. З, І, С. This, І, з, is, е, К, О, ком, П, Т, computer. Знову TH це з. З, І, С. This, is. Дивіться, у нас з вами є буквосполучення ER. Воно читається як йо. І в нас що виходить? Х плюс йо буде her. Отже, this is her cousin, К, А, з, ін, cousin. Знову таки Х, йо, her, К, А, з, ін, cousin is 7. Окей, let's translate. Перекладемо these words, ці слова and sentences і речення. Cat – кіт, computer – комп'ютер, cousin – кузен, двоюрідний брат або сестра. This – цей, це, is – є, a – один, cat – кіт. Або просто це є кіт. Next, this – цей, cat – кіт, is – є, big – великий. Окей, next. This – це, is – є, a – один, computer – комп'ютер. Або просто це є комп'ютер. Next. This – це, is – є, her – її, cousin – кузен, двоюрідний брат або сестра. Окей, and last. Her – її, cousin – кузен, is – є, seven. Точніше, її кузену є seven, 7 років. Your home task will be read exercise 4, page 15.
Читаємо вправу четверту, сторіночка 15. І також буде ще одне письмове домашнє завдання. У зошиті треба буде списати ось ці три речення. Що тут треба зробити? Look, look. Подивись, circle, дуже схоже на циркуль, а циркуль робить коло, отже, circle – це обведи. У першому, for example, наприклад, I always, я завжди, і дивимось на перший малюночок. Що ж завжди? Help – допомагаю, чи play – граю? Звісно, мамі ми help, допомагаємо my mom in the evening. Ось це слово ми вже не пишемо. Обираємо одне з двох. Далі нам потрібно обрати одне із двох цих слів. Number two. Дивимося. Номер два. Дівчинка стоїть спиною до школи, отже, вона йде зі школи додому. I, я, do роблю чи go, іду, home додому, after school після школи, every afternoon кожен, дослівно після обід, але ж перекладаємо кожен день. Do нам не підходить, ми його не пишемо, обираємо go. Бо дівчинка go іде. Number three. Number three. Picture three, sentences three. I always, я завжди, do роблю, help допомагаю, my homework, моє домашнє завдання, in the afternoon, в день. Що ж ми з домашнім завданням? Help допомагаємо чи do робимо? Звісно, робимо, тому help нам не підходить, ми його не пишемо, пишемо слово do. Окей, next, number four. Sentences four, picture four, sentences four. Let's read. I, я, always, завжди, play, граю, do, роблю, computer games, комп'ютерні ігри, in the evening, увечері. Як ви думаєте, що ми в комп'ютерні ігри? Play граємо чи do робимо? Звісно, play. Тому do ми не пишемо, обираємо слово play and rewrite the sentences. І переписуємо речення. Окей, our lesson is over. Наш урок закінчений. See you next time. Побачимось наступного разу. Goodbye. Bye-bye, my dear.